Цікава версія TRAXXAS Slash, така сучасна моделька в цікавому такому розкрасі. Подивіться, такий синій, чорний, червоний колір виглядає дійсно класно. Цікава ще ця моделька тим, що вона йде на задньому приводі і на безколекторному моторі. Но новиночка їхня — це безкліпсові корпуси, і тут вони теж безкліпсові. Машинка зібрана, проставки для амортизатора, інструменти, каталог запчастин, інструкція, пульт керування, все це вже йде. Ось так виглядає їхня оригінальна коробка, і там є різні варіанти по кольору. Зараз спробую вам показати ось такі варіанти кольору. Класно виглядають. І ще цікава штука, що запчастини йдуть вже heavy duty, тобто посилені. І ось так, безкліпсовий корпус. Ось тут стоїть Б К-мотор, задній привід. Єдине, що треба, то це акумулятор для цієї моделі два S і все. Маса наповнення амортизатори, heavy duty, як вони вказують, запчастини будуть. Це тут частково будуть по трансмісії, по поворотним кулакам, по шасі, тобто більш посилені вже стоять запчастини. Подивіться, як відпрацьовує підвісочка м'яко, ну це просто шикарно. TRAXXAS взагалі по амортизаторам, по підвісці в них все дуже і дуже класно. І що цікаво в задньопривідних моделях, це подивіться, в них класний виворіт коліс. Просто класнючий. Подивіться, який він. І на задньопривідній машинці, ті, хто вже користувались, знають і, я думаю, зможуть це підтвердити, що різні заноси, різні якісь цікаві трюки може виконати тільки на задньопривідній моделі. Повнопривідна вона не завжди все зможе зробити настільки цікаво, як саме ця. Да, по проходимості задньопривідна буде уступати повнопривідним, але цікавість користування і управління саме задньопривідною машиною дуже класна. У мене була, і це реально дуже цікаво використовувати саме задньопривідні моделі на деяких ділянках дороги, і деякі трюки саме на них виконуються дуже цікаво.